Друзі, сьогодні я вас познайомлю з популярними готелями Тунісу, Соль Азур і Бель Азур. Я жила в цих готелях і досконало знаю, що, де і як. Тому, якщо хочеш Туніс, напиши мені усі контакти в коментарі під відео, і я усе організую. Отже, ці два готелі однієї дуже якісної туніської мережі і мають одну територію, але коштують різних грошей. Соль трішки економічніший. Чому? Давай розбиратись. Отже, територія у готелі спільна. Ви можете прогулюватись променадом вздовж узбережжя, але користуватись басейнами та тапчанами маєте саме у своєму готелі. Якщо ви, наприклад, живете в готелі Соль, більш економічному, і захочете поплавати в басейні у моря готелю Бель, звісно, вас не виженуть. Але якщо ви ляжете на тапчан, охорона ввічливо попросить вас піти до свого готелю. Тим самим вони дбають про те, щоб гостям готелю Бель вистачало тапчанів. У цих двох готелів майже усе спільне. По-перше, скрізь є російськомовний персонал, і це великий плюс, бо в Тунісі англійську майже не знають, але усі говорять французькою. Дуже якісний Wi-Fi скрізь, і в номерах, і на пляжах, і він без паролю. Активна анімація вдень у кожного готелю своя, але ви можете ходити до будь-якого готелю. Увечері спільна анімація в амфітеатрі біля пляжу. Запрошують різні шоу. Дискотека є при готелі Бель, вхід безкоштовний, а напої за додаткову плату для обох готелей. Закритий басейн знаходиться в Бель, працює з листопада по кінець травня, він теж для обох готелей безкоштовний. Рушники в готелях видаються під депозит $5. Помітьте, саме доларі, а не місцеві дінари. Дитячий міні-клуб знаходиться при готелі Соль. Тут є і закрита кімната з аніматорами, і відкритий майданчик. До речі, морозиво в готелях подається на обід і на вечерю. Також цікаво, що номери бунгало розміщені по території готелю Соль і Бель, але всі вони належать до готелю Бель. При деяких бунгало є гамаки, вони розміщені хаотично, і завчасно забронювати гамак неможливо. В готелі Соль Азур у 2023 році замінили меблі у спальні та ліжка. Санвузли, вікна лишились такі самі старі. В готелі Соль Азур, окрім стандартних номерів, є ще номера Family, і вони можуть бути двох видів. Або з балконом, двохповерховим ліжком для дітей і двоспальним ліжком для батьків. Або без балкону з двома окремими ліжками для дітей та двохспальним ліжком для батьків.
Готель BEL AZUR приємніший, ніж Соль, бо тут повністю зробили ремонт і закінчили його в травні 2024 року. Усіх номерів та санузлів. Номери в готелі стандартні, вони можуть мати балкон або стандартний, або французький, тобто майже без балкону. Харчування в готелях дуже смачне, і воно в основних ресторанах однакове і дуже великий вибір смачних страв. Ресторан готелю «Соль» має неймовірний вид на Медіну Хамамету, але в Бель постійно проводять різні кулінарні шоу. Один раз я потрапила на те, як готували місцеві бублики, а ввечері була коктейль-вечірка. Підводячи підсумки, якщо вам потрібно зекономити і ви можете закрити очі на не нові санвузли, тоді, будь ласка, Соль. Але якщо ви любите усе новеньке, чистеньке і можете трішечки доплатити, будь ласка, вас чекає Бель. Постав лайк до цього відео, а якщо у тебе лишились питання, напиши їх в коментарях.